В цьому випуску. Чи був бій Тайсон проти Пола підлаштованим? MVP відповідає на обвинувачення. Я назву вам трьох боксерів, які були кращими за Мухаммеда Алі. Зізнання Формана. Ф'юрі перевзувся, він оголосив ім'я свого найкращого суперника, а Торрес тим часом назвав переможця реваншу. Бій Майка Тайсона встановив новий рекорд, обійшовши поєдинок Усик Ф'юрі. Олександр Усик назвав єдиного боксера, який може його перемогти. Прохання підтримати вподобайкою та підпискою наш новий канал. Хай квітне український Ютуб. Партнер проекту BOXLINE Новини на каналі BOXLINE – компанія Favbet. Most Valuable Promotions різко відреагували на онлайн-теорії змови, згідно з якими бій між Джейком Полом і Майком Тайсоном був нібито підлаштованим. Фанати не можуть прийняти, що 58-річний Тайсон виглядав як ветеран, а не машина для нокаутів, якою він був 35 років тому. Одним із прихильників теорії змови став колишній ресивер НФЛ Майкл Ірвін, який заявив, що в бою не було фірмових аперкотів Тайсона, і припустив, що це могло бути прописано в контракті. MVP у відповідь нагадали, що підлаштування боїв є федеральним злочином у США. Бій Пола проти Тайсона був офіційно санкціонований, і обидва спортсмени виступали чесно, використовуючи всі можливості для перемоги. Також MVP зазначили, що будь-які маніпуляції поставили б під загрозу їхню співпрацю з Netflix, який транслював бій до 65 мільйонів домівок. Хоча підозри до поєдинку є зрозумілими, але конспірологія не враховує очевидного. Тайсон – 58-річний боксер із травмованим коліном, а Пол проявив повагу до ветерана, тримаючись на дистанції. Спекуляції – це частина спорту, заявили в MVP, але ставити під сумнів зусилля бійців – це образа до їхньої роботи та спорту загалом. Легендарний Джордж Форман, який сам став іконою боксу, зробив шокуюче зізнання, поставивши Мухаммеда Алі не на перше місце серед супертяжів в історії. Відомий своєю прямотою і впевненістю, Форман вирішив поставити точку в суперечці, хто ж насправді є найкращим у важкій вазі. І ось його рішучий вибір. Я назву вам трьох боксерів, які були кращими за Мухаммеда Алі. Це великий та хоробрий Джек Джонс, тому що він робив усе, що хотів, і прибирав усіх на своєму шляху. Далі йде Рокі Марчіано, чемпіон у важкій вазі, який пішов на пенсію непереможним після 49 поєдинків. А ще Джо Луїс із 25 захистами титулу. У нього був чудовий рівень. Таким чином, Форман без вагань оголосив, що Мухаммед Алі хоча й був великим боксером, але все ж таки він не найкращий у суперважкій вазі. За словами легенди, Алі можна було б поставити на четверте місце в списку всіх часів. І це вражає, адже багато хто з фанатів досі вважає його найкращим. Виходить, що навіть найвеличніші ікони спорту можуть бути поставлені під сумнів, коли справа доходить до таких порівнянь.
Колишній чемпіон світу у важкій вазі Тайсон Ф'юрі зробив несподівану заяву, оцінивши свого найкращого суперника. У розмові з журналістами британський боксер підкреслив, що Олександр Усик – це найскладніший опонент, з яким йому доводилось зустрічатись. Я вважаю, що Усик – найкращий суперник, з яким я коли-небудь зустрічався. Раніше я бився з чемпіонами світу, бився з золотими медалістами Олімпійських ігор. Я навіть бився з Кличком, але я ніколи раніше не бився з чемпіоном світу у двох дивізіонах. Звісно, це ставить його на вершину списку. Відзначимо, що в травні цього року Олександр Усик одноголосним рішенням суддів здобув перемогу над Ф'юрі в їхньому першому поєдинку. Реванш між ними вже заплановано на 21 грудня 2024 року, і боксери продовжують підготовку до бою століття. Захоплення Усиком висловив і відомий американський проспект Річард Торрес. Він поділився своїми думками про те, як може розвиватися реванш між Ф'юрі та Усиком. Усик заслужено виграв перший бій, хоча поєдинок вийшов доволі рівним. Я симпатизую обом боксерам. З дитинства я є фанатом Ф'юрі та копіюю деякі елементи зі стилю Усика. Думаю, реванш буде за Усиком. У нього точно є план на бій, він знає, як покращитися. Олександру легше покращитися, ніж Тайсону. Але Ф'юрі той супертяж, який має удар, і йому під силу зробити те, що потрібно. Очікування від реваншу велике, і думки експертів розділяються. Однак, незалежно від того, хто буде переможцем у наступному бою, Усик та Ф'юрі вже стали частиною боксерської історії, і їхній виступ залишатиметься у пам'яті шанувальників спорту ще надовго. У ніч на 16 листопада світ став свідком поєдинку, який увійде в історії боксу, не тільки завдяки своїм учасникам, легендарному Майку Тайсону та блогеру Джейку Полу, але й завдяки небаченому інтересу з боку вболівальників та рекордним ставкам. Компанія Entain, одна з провідних у сфері ставок, оприлюднила шокуючі дані про фінансову складову цього бою. Як заявив представник компанії Грег Ферріс, сума ставок на поєдинок побила всі рекорди. Наше відділення завжди готове до підвищеного інтересу до поєдинків, у яких беруть участь такі знамениті спортсмени, як Тайсон і Пол. Цей бій зібрав біля екранів вболівальників різних категорій. Вони мали різні вподобання, але в такому поєдинку кожен підтримував свого улюбленця. Сума ставок побила рекорд і стала найбільшою в історії цього виду спорту, наголосив Грег Ферріс. Хоча точна сума ставок не була оголошена, експерти сходяться на думці, що на бій було поставлено близько 60 мільйонів доларів. Для порівняння, цей показник перевищив рекорд, встановлений боєм між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі, що відбувся у травні 2024 року. Рекордні ставки на цей бій є свідченням того, наскільки великий ажіотаж викликають зустрічі між неординарними персонами, такими як Тайсон і Пол. Поява блогерів у світі професійного спорту привертає увагу різноманітних аудиторій. І навіть такі поєдинки, які не завжди відповідають стандартам класичного боксу, збирають велику кількість фанатів.
Підвищений інтерес до бою між Тайсоном та Полом підтверджує, що спорт продовжує еволюціонувати. І тепер вже не тільки спортсмени з великими досягненнями, але й нові медійні обличчя здатні залучити увагу мільйонів, можуть змінити правила гри на ринку. Чемпіон світу Олександр Усик назвав непереможного супертяжа, який буде домінувати у хевівейті. Ним виявився англійський боксер словацько-нігерійського походження Мозес Ітаума. Мозес Ітаума – це безумовно майбутнє нашого дивізіону. Я бачу, як він розвивається, і він має все необхідне, щоб домінувати в цій категорії. Він дуже молодий, але вже демонструє неперевершену техніку і силу на рингу. Ітаума володіє відмінною швидкістю та точністю ударів, і це робить його дуже небезпечним суперником. Він вже здобув 10 перемог на професійному рингу, 8 з яких закінчилися достроково, і здолав таких досвідчених бійців, як Маріуш Вах. Мозес – це не просто проспект, це боксер, який здатен вписати своє ім'я в історію. Якщо він продовжить працювати так само старанно, як зараз, він обов'язково буде однією з головних фігур у боксі в наступні роки. Можливо, в далекому майбутньому він зможе перемогти навіть і мене. З такими словами Усик висловив свою впевненість у майбутньому Мозеса, підкреслюючи, що цей боксер без сумніву має потенціал стати лідером суперважкої ваги. У професіоналах Мозес дебютував у січні 2023 року, здобувши швидку перемогу, нокаутувавши за 15 секунд чеха Марчела Боде. Його кар'єра набирала обертів. Він перемагав топових та досвідчених супротивників швидкими нокаутами. Ітаума продовжує вражати на рингу. В травні 2024 року в Ер-Ріяді він здобув впевнену перемогу технічним нокаутом над Іллею Мезенцевим, ставши чемпіоном за версією WBO Intercontinental. А вже в липні Ітаума вийшов на ринг у Лондоні, щоб успішно захистити свій титул в поєдинку проти досвідченого польського боксера Маріуша Ваха. Бій завершився технічним нокаутом у другому раунді, коли Ітаума продовжив показувати свою домінацію на рингу, відправивши Ваха в нокдаун і змусивши рефері зупинити бій. Ця перемога стала першим захистом титулу для молодого боксера, підтвердивши його статус одного з найперспективніших супертяжів у світі. Друзі, а як ви гадаєте, чи скоро в світі боксу з'явиться боксер, який зможе повторити неймовірні досягнення Усика, зібравши усі титули хевівейту? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!